Це відео розпочнемо з мультика Діснея. Він був створений у 43-му році. Попри це, мультфільм і зараз добре ілюструє, як нами маніпулюють. Лис знайшов корисного ідіота і тепер створює зухвалу брехню. І чим більш зухвалою вона буде, тим швидше в неї повірять. Далі справа за малим – переконати обраного корисного ідіота у тому, що брехня – це правда. Кілька спецефектів, і корисний ідіот вірить у те, що небо зараз впаде. Та так, що готовий переконувати у цьому інших. Лис швидко з'ясовує, хто винен у його невдачі. Звісно, півень. Саме він розпізнав брехню. Лис-маніпулятор не здається і використовує перевірений інструмент – чутки. З їх допомогою він дискредитує півня руками його ж оточення. Але дискредитувати півня недостатньо. Потрібно заманити курей у печеру і там їх з'їсти. У хід знову йде корисний ідіот. Лис його переконує, що він природжений лідер, і саме зараз його час. Він може врятувати курей від неба, яке падає. Справа зроблена, всі кури самі зайшли в печеру. Там лис їх і з'їсть. Це досить типова модель маніпулювання нами, коли люди своїми ж руками поширюють створену ворогом дезінформацію, а тих, хто намагається пояснити, що це неправда, дискредитують.
У соціальних мережах часто трапляються дійсно спірні дописи. Їх коментує дуже багато людей. Серед них значна кількість коментаторів, де людина апелює не до фактів у дописі, а до людини, яка ці факти навела.
Будь ласка, не робіть цього.
Тобто той, хто критикує, говорить, що той, хто ці факти наводить, поганий, дурний, непорядний, неправильний, тому довіряти цій людині не варто. Це феномен зіпсованого джерела. Людина не спростовує факти, не апелює до інформації, а намагається зіпсувати репутацію того, хто ці факти виклав. Коментатор намагається псувати саме джерело інформації і того, хто її повідомляє. Хоча насправді немає значення, хто доносить правдиві чи неправдиві дані. Немає значення, хороша це людина чи погана. Важливо, щоб сама інформація була правдивою. Але нам притаманно вірити, що хороші люди подають лише правдиву інформацію, а погані – неправдиву. І це спотворення значно впливає на її сприйняття.
А зараз розповім про 4 базових стовпи, на яких стоять більшість маніпуляцій. Перший – це недовіра українців до інституцій, державних і приватних, яка тягнеться десятиліттями. Стабільно високо українці довіряють людям, таким, як і вони самі. Тобто, якщо буде два альтернативних джерела інформації, українці оберуть вірити передусім людям, а не чиновникам чи бізнесменам. Ворог активно використовує це в своїх інформаційних операціях з дискредитації військово-політичного керівництва. Як це працює, добре ілюструє скандал з поганим обслуговуванням в кафе. Щойно блогер пише про хамське обслуговування чи погану їжу, українці стають на захист постраждалої людини і не слухають пояснення кафе. Для них це інституція. Те ж саме і з державними інституціями. Наприклад, дописи з нібито поганим забезпеченням солдат, хлопці голі й босі, набирають тисячі поширень та коментарів. Одиниці перевіряють інформацію, а більшість автоматично виносить вердикт. Це правда. Бо текст із скаргами на забезпечення написала людина, яка нібито брехати не буде. А значить, винні Міноборони чи Збройні сили. Ворог часто використовує це для дискредитації військово-політичного керівництва, тобто такі дописи потрібно прискіпливо перевіряти. Більшість з них будуть фейковими. Другий стовп, на якому стоять маніпуляції, українці всюди намагаються знайти прості рішення складних проблем. Якщо це війна, то вона має закінчитися завтра. Якщо це рак, то його будуть лікувати різним зіллям, бо так радить знахар, який дає гарантію швидкого одужання.
Якщо у людей є розум, вони йдуть до лікаря. Якщо в них є гроші, вони їдуть лікуватися за кордон. Якщо в людей немає ні розуму, ні грошей, вони йдуть лікуватися до народного знахаря діда Відуна.
Багато років Інститут соціології проводив дослідження щодо джерел інформації, яким довіряють українці. До 2019 року одним із варіантів відповіді був астрологи. Їм українці довіряють більше, ніж органам влади, і так, фактично, з року в рік. Більше про те, як маніпулюють астрологи, тарологи, екстрасенси та нумерологи, дивіться у нашому відео на каналі «Як не стати овочем».
Отже, якщо в інфопросторі створюється якийсь персонаж з екзотеричним фльором, гадалка, нумеролог, астролог, їм, на жаль, довірятимуть відразу. Це ефективний канал поширення дезінформації. Ним активно користується ворог для проведення своїх інформаційних операцій.
Люди старшого покоління, мабуть, добре пам'ятають цього чоловіка.
Да, я надеюсь, вы не забыли поставить воду, крем и все, что вы хотите зарядить, все будет заряжено.
Так, це Алан Чумак, відомий в радянські часи так званий цілитель та екстрасенс, який дурив півкраїни. Він стверджував, що під час своїх сеансів нібито заряджає через телевізор поставлені по той бік екрані воду, креми і навіть газети.
Що би що? Так? Одразу виникає питання, нащо він це робив?
Феномен цієї людини полягав у великій довірі до його безглуздих дій, які супроводжувалися пасами руками і якимись дивними афірмаціями. Але люди вірили, і він такий був не один. Феномен Алана Чумака полягає в тому, що він звертався до людей з повагою, визнавав їх начебто експертність, був досить харизматичною і привабливою людиною. Він нахабно користувався невіглаством цілої країни. Але цей феномен не новий і має назву самовтілюване пророцтво. Він дуже поширений з прадавніх часів. Самореалізоване пророцтво – це неправдиве передбачення ситуації, яка несвідомо змінює поведінку людини та ставлення до власних дій, змушуючи це передбачення здійснитися. Таку саму дію мають і гороскопи. Чому люди вірять в них? По-перше, віра в добре передбачення знімає відповідальність людини і перекладає її на обставини. По-друге, будь-яка людина вірить у дивний справедливий світ. Але справедливості, як ми вже переконалися, на жаль, не існує. Віра в справедливий світ – це також когнітивне спотворення. Але ми вперто в це віримо і думаємо, що добрі справи нам мають повернутися добром. І що нам говорить гороскоп? Що у вас все буде добре. Виходить, якщо нічого поганого ми не зробили, то на нас не очікує покарання. Ми отримуємо певну індульгенцію, ніби прощення наших гріхів. Гороскоп обіцяє, все буде добре. Людям подобається відчувати себе невинними, і вони охоче сприймають самоздійснюване пророцтво.
Третій стовп, на який опираються маніпулятори, це важливість першого джерела. Звідти ми дізнаємося відповідь на своє запитання, як це працює. У нас є запитання, ми починаємо шукати на нього відповідь в інформаційному просторі, і перше джерело, яке дасть нам переконливу відповідь, і ляже в основу нашої думки щодо цього питання. І переконати нас в зворотньому буде вкрай важко. Власне, цим ворог і користується. Він створює мережі інформаційних ресурсів та популяризує їх, щоб ми саме на них натрапили і саме з них взяли інформацію.
Але ми маємо сказати йому Дзуське.
Четвертий стовп випливає з третього. Це ключові для українців джерела новинної інформації. Повномасштабне вторгнення досить сильно змінило ситуацію. Зараз ключовим джерелом інформації стали соціальні мережі. З них отримують новини 72% українців. Це дані дослідження Інтерньюз за 2022 рік. На другому місці онлайн-медіа, а телебачення опустилося на третє місце.
Для зумерів телевізор раніше щось для людей означав.
Зараз з телепрограм дізнаються новини вдвічі менше українців, ніж соціальних мереж. Якщо повернутися до соцмереж, то саме Телеграм став ключовим джерелом новинної інформації для українців. З одного боку, це логічно, бо життєво необхідно було і є отримувати інформацію оперативно. З іншого боку, у Телеграмі концентрація фейків найбільша. Загалом у жодній з ключових соціальних мереж – Телеграмі, Фейсбуці, Ютубі, Тіктоці – немає достатнього фільтрування інформації і захисту від фейків. Тобто людина сам на сам залишається шкідливою інформацією. І саме від її вміння відрізнити брехню залежить, відчепить вона інформаційний вірус чи ні. Як розпізнати паттерни від дій маніпуляторів? Звертайте увагу на такі моменти. Чи те, що вам пропонують, є магічною пігулкою, простим рішенням складної проблеми. Після того, як ви дізналися інформацію, вам хочеться нею поділитися, поширити в соціальних мережах чи розповісти другові. Якщо б хоча б одна з відповідей на ці запитання так, будьте обережні і перевіряйте інформацію.
Уважно ставтеся до тих джерел інформації, які потрапляють вам на очі першими. Беріть за звичку не лише перевіряти інформацію, а й довіряти тільки верифікованим джерелам. Пам'ятайте, що в інтернеті легше заховатися, тому й легше проявляти агресію, знецінювати, хейтити, ображати і казати брехню. Якщо людина намагається не спростувати надану вами інформацію, а ображає саме вас, найімовірніше ви маєте справу з маніпуляторами. Сперечатись з ними немає сенсу, на цьому полі вони вас переможуть. Тому краще уникати переписок з ними і відразу відправляти їх в бан. Конструктивного діалогу все одно не вийде, навіть якщо ви впевнені, що правда на вашому боці. Маніпуляторів не цікавить правда, вони полюють на ваші емоції.
Кожен, у кого є сторінка в соціальних мережах, де-факто має своє медіа. У ньому можна висловити свою думку та відреагувати на думки інших. Здавалося б, ідилія свободи слова. Давайте розбиратися, як працює віртуальний світ ботів та псевдолюдей.